До вашої уваги мініатюрна монета – срібна гемідрахма, карбована в загадковому карійському місті Касолаба. Його точне місцезнаходження досі не встановлене, але дослідники припускають, що місто знаходилося поблизу узбережжя Карії, між Мілетом, Галікарнасом та Кнідом. У V столітті до нашої ери воно входило до складу Делоського морського союзу, очолюваного Афінами. Це відомо з античних податкових списків. Місто сплачувало внески до скарбниці Союзу, так званий форос, у розмірі 2,5 тисяч драхм. На аверсі монети зображена голова барана поглядом в праву сторону. Такий сюжет типовий для малоазійських карбувань, часто пов'язаний із локальними культами та символами родючості. На реверсі монети ми бачимо голову юнака, звернену в праву сторону, волосся кучеряве, укладене назад, з окремими пасмами, що закручуються, око велике, виразне, ніс прямий, доволі витягнутий, також злегка витягнуте підборіддя. Праворуч в полі частково видно місцевий знак у вигляді двох зміщених дужок. Після дослідження Д'єго цей символ інтерпретується як літера «З». Цей випуск довгий час належав до анонімних серій дрібної карійської срібної монети, і лише після переосмислення цього символу цю монету стали приписувати до міста Касолаба. Дякуємо за перегляд. Друзі, допоможіть втілити нашу мрію про 1000 підписників у життя. Ми раді кожному новому підписнику.